Всім добрий вечір. Хочу з вами сьогодні поспілкуватися на таку тему. Ну, досить така тема специфічна. Чувствую, що в мене буде повно гнівних коментарів, закидають мене шапками. Але я досить людина пряма, люблю говорити те, що думаю. І не хочу всім, мені не треба всім подобатися, я не цукровий, але хочу розказати навіть не для тих людей, які вже вирощують, там, мають свій сад, город, вже багато років вирощують, вже вони знають, що вони, як їм обробляти, чим підкормлювати. А для тих людей, які тільки починають, хочуть зайнятися, щось не виходить, наприклад, пробують якісь там препарати, хімічні, нехімічні, органічні, і в них не виходить. Знаю з власного досвіду, десь орієнтовно десь років 10 тому, що я теж тільки починав так активно займатися цим своїм дачею, вирощуванням розсади, пробував і різні хімічні препарати, і органічні. І знаю, що так само, от я надивлюся відео, повірю, використовую то там різні, і не виходить, і таке розчарування, знаєте, що все хочеться, дуже таке, знаєте, коли ти вкладаєш свою працю і в тебе не виходить, дуже велике розчарування. Хочу от сьогодні трошки якісь деякі питання розставити акценти і трошки висловити свою думку. Перше я розкажу, побутує така думка, для чого стільки хімії накупляти, для чого стільки обробок, краще піти на базар купити і не заморочуватися. Розкажу по пунктах, чому краще вирощувати в себе на городі, а не йти на базар купляти там вже готову продукцію. Ти не витрачаєш сили, ти не витрачаєш ні часу. Прийшов, заплатив гроші, купив. І тобто, і у мене не то, що навіть от бачу в якомусь Ютубі, інтернеті така дискусія, у мене багато в родині і моїх родичів, для чого це все вирощувати, для чого це все обробляти, як можна піти готове купити. Так, розказую по порядку. Хімічні обробки на промислових садах, промислових виробництвах, там де вирощують помідори, огірки, розказую. Передивився багато відео, передивився багато інформації, можу сказати, я вже так звірився, як вони обробляють. Тобто, сад, Сад обробляється від 15 до 20 разів за рік. Промисловий сад, там яблуні, груші, вони кожні 7-10 днів обробляють, і то не одним препаратом, а різними препаратами. Тобто може бути і 2, і 3 препарати. Врахуйте 15-20 разів. І плюс до того, ще от ви коли купляєте зараз, от всі можуть подивитися, купляєте яблука, вони воскові, явно, що це не природній стан яблука. Можна от взяти зі свого підвалу, погреба, хто як де зберігає, то яблуко ваше зовсім інше. І вони ще плюс на базарі мають таку, знаєте, смілість нам розказувати, що то ви нічого не розумієте, то з погреба, і воно так має бути, є воскове. Значить, хімічні обробки саду промислові, розказую за хімічні обробки свої. Значить, сад я обробляю, садок обробляю, он тут зараз ці всі препарати порозкладаю. Значить, обробка йде так. Одна обробка ранньою весною бордовською сумішю. Ну, це відносно хімічна, але це відносно обробка така. Бордовською сумішю ранньою весною 3%. Потім хорус актара до цвітіння обробляється садок і після цвітіння обробляється. Так само, вже коли яблучка або грушки 5 копійок, обробляється, можна скором, можна з хорусом, ну, не фактово. Обробляється, остання обробка, так, умовно рахуємо, четверта, обробляється, коли 5 копійок. Все, більш садок не обробляється. Тобто весною 4, хай буде 4 рази обробили, це не 15 разів, не 20 разів. Обробили, все, ваш садок з весни за літо ці всі препарати виводяться, і собі спокійно ви їсте гарні яблука, вони будуть майже не червиві, тобто не буде, може бути якась ще гусінь залишиться, це не того, тобто як ви вже не будете більше обробляти, але все рівно, що 15, а що 3-4 рази, це велика різниця. Так, ми такі будемо, такі приклади трошки такі, не всі рослини будемо брати, а будемо брати такі показові рослини. Так, беремо помідори. Так, у мене тут препарати для помідорів. От мої препарати. Все, так, нас так. Значить, обробки помідорів. Помідорами дуже люблю.
Тисячі відео передивився, як обробляють помідори, як підкормлюють. Знаю це майже досконально. Тому так, всі можуть порівняти базарну помідору, дерев'яну, особливо там зимовий період, весняний період, дерев'яну, без смаку, вона зовсім не рівняється з домашньою помідорою. Ну, це було би ще півбіди, якщо вона була дерев'яна, але, значить, обробки ці. Так само помідори обробляються від фітофтори, від різних хвороб, там, в промислових цих садах, ой, садах кажу, промислових, там, де вирощують підприємствах, промислових теплицях, там, де вирощують ці помідори. Вони їх обробляють мінімум через 7-10 днів, вони обробляють і цими обробками, і вони їх не пропускають, ці обробки. Тобто ми ще вдома ще стараюся я зменшити ці обробки, тобто мінімум 2 тижні, якщо гарна погода, розтягую до 3 тижнів. Тут ніхто ці обробки не пропускає, в них є план, вони ці всі обробки від фітофтори, від різних хвороб, все, і бо це їхні гроші. Ці обробки, хімічні обробки помідорів, починаються з самого від того, як починає сходити розсада. Вони зразу, ніхто обробляють від чорної ніжки, від всяких гнилей ці сходи, щоб вони не пропали. Ніхто не буде ходити з попелом притрушувати, чи ворушити, чи там щось оцей. Ніхто не буде над ним ворожити. Щоб ви не мали ілюзій, зразу обробляється різними хімічними препаратами, щоб не було ніяких, щоб гарно росла розсада. Навіть якщо розсада ще навіть не висаджена в ґрунт або в теплицю, вона вже обробляється від фітофтори, від різних хворіб. І по ходу вирощування, кожні 7-10 днів вона обробляється. Мало того, вона, чому така помідора дерев'яна, чому вона така недобра, вона накачується, коли вона, оці помідори вже набирають спілості, вже вони їх роздувають, вони капають кожний день, капають різними селітрами. Кальцієвою селітрою, калієвою селітрою, магнієвою селітрою, щоб ви просто не мали ілюзій, що ви їсте. Тим більше, є навіть такі практики, що оцими препаратами, що знищують бур'янів, вони їх розводять. Якщо їх там помідорі там певну концентрацію дати і покропити, пшикнути на цвіт помідорів, помідори краще зав'язують. Ну, представте, яку хімічний коктейль, який ви помідори, ви їсте.
Що в мене обробка йде як помідорів? У мене йде 4 обробки, 4 обробки, може бути 5, ну 4 це в мене стандартно йде десь обробки від фітофтори. Ще одне. Тобто я розказую, тобто я от бачите, забув розказати, я розказую за регіон, наш західний регіон, тобто, от, наприклад, в мене перед горами. В мене, щоб ви розуміли, яка може бути погода, тобто які сприятливі умови для фітофтори, тобто може бути, наприклад, 30-40 днів підряд іти дощ. Є такий регіон, наприклад, там східний, південний регіон, що може бути за літо 1-2 дощі йти, може 3, більш не йти дощів. У нас може бути 1-2 дощі в день і 30 чи 40 днів підряд. Ви представте, яка може бути сприятливі умови для фітофтори. Тому ще залежить від регіону, але от я от розказую за свій. Ще важливе питання, що обробки препаратами, там підкормки, обробки препаратами – це одне. Ще одне дуже важливе питання, щоб я не забув. Коли ви обробляєте вдома своїми препаратами, ви знаєте строк очікування. Наприклад, в Радоміла там строк очікування десь має бути 20 днів. Так, зараз вам скажу точно. Картопля, томати 14 днів. От Радоміла строк очікування 14 днів. У кожного різного препарату нам 14, 20 днів. Ревуса, напевно, 20 днів. А, ні, теж 14 днів. І ви знаєте, що ви обробили, 14 днів ви не берете помідори до вживання, там ті, чи там що інше ви обробляєте. На базарі ви не можете це проконтролювати. Розраховувати на якусь чесність людей, які заточені на отримання прибутку, і такий час, що ніхто нікого не жаліє, ніхто нікому не... Це всі хочуть заробити на вас, я би на вашому місці це. Тому є така велика ймовірність, що ви просто помідори свої чи картоплю там, ви їсте вже з тим препаратом, який ще не вийшов. Він ще кроплений, наприклад, від фітофтори, і він не вийшов. Я, наприклад, от такий препарат і квадріс має 5 днів очікування. Огірки, томати 5 днів очікування. От такий квадріс. Він, наприклад, я так само, от коли в мене до помідори доспівають, якісь є такі фактори, що треба покропити, я кроплю, збираю помідори, кроплю, через 5 днів я можу збирати вже помідори, бо в мене препарат вийшов. А на базарі ви аж ніяк не проконтролюєте.
От такі в загальних рисах, чому порівняння є така, так як можна сказати, умовно партія, що не треба нічого вирощувати, бо то все одно не треба нічого обробляти, можна піти на базар купити. От я вам коротенько розказав за це. Далі хочу ще розказати свій досвід щодо хімічної обробки, хімічні якісь там обробки, хімічне вирощування з хімічними, разом з хімічним препаратом і органічне вирощування. Я коли кажу, десь років десь 10 тому був дуже захоплений цим і цим органічним вирощуванням, неперекопуванням ґрунту, цими заселенням всяких бактерій, обробленням від фітофтори, невикористанням всякої хімії. Я от по своєму досвіду, в мене просто було, що я вже це розказував, у мене просто було десь орієнтовно 2 роки, в мене було, що просто помідори возив тачками. Було настільки фітофтора розповсюджена, і помідори возив тачками. Тобто ці помідори, що від фітофтори пострадали, чорні, просто тачками возив у ліс і все. І нічого не допомагало, ніякі, ні дві обробки на тиждень, ніякі. Кропив, кропив і все одно все пропало. Тому я, вже, в принципі, на практиці зробив висновок, що це мені органічні не про. Що я з органічного взяв? Тобто, з органічного, я не кажу, що всі методи органічного недобрі там чи що. Що з органічного вирощування я взяв? Ми перекопували ґрунт і весною, і весною, і осінню. Я перекопую тільки весною. Осінню я не перекопую, наприклад, там, де в мене картопля, засіваю зразу сидерати, і вони в мене зимують, і весною я тільки їх перекопую. Перекопування, як в мене ще так специфічно я ще роблю, що я пласт не перевертаю весною. Я просто так беру її і зворушую землю. Тобто, от трошки я все-таки взяв з органічного. Тепер я ще беру всякі бактерії різні, там азотні, азотофіксуючі, там різні ці всі препарати є, що для покращення ґрунту, оздоровлення ґрунту. Я беру ці препарати, от коли саме вже розсада в мене починає рости, я ці препарати беру. Тепер, так само я беру фітоспорин, розвожу і поливаю, коли там до поливної води, я трошки додаю, щоб оці всі, трошки оця сінна паличка подавляла інші хвороботворні бактерії. Але основне все одно я роблю хімічними препаратами. Щодо органічних препаратів. От хочу таких своїх пару спостережень. Нікому свою думку не нав'язую, але я можу трошки аналізувати інформацію, багато відео дивлюся, багато читаю, багато дивлюся, як в динаміці люди поводяться, як в одних відео показують одне, в других інше показують відео, і як вони це все. Так, от перше. 10, десь 10-11 років тому, десь так орієнтовно, дуже, дуже була тенденція органічні препарати, і були одні препарати. Там просто без цих органічних препаратів, що ви використовуєте, і все буде, не треба нічого робити, все використали, все буде подолано, всі хвороби, ніяких хворіб не буде, використовуйте одні препарати. Потім з часом ці затихли ці препарати, вже зараз зовсім інші. Зараз тенденція зовсім, я бачу, інші, зовсім вже інші, вже там якісь були одні палички, зараз інші палички, одні, другі мікроорганізми. Це раз. Тобто нема послідовності цих препаратів, зовсім інші препарати. Ну, може бути таке. Розвивається наука, є різні препарати. Друге, я бачу, от я багато років вирощую помідори, я бачу по помідорах, які, от, як показують там різні блогери, різні ті, що навіть рекламуються органічні препарати, я ж бачу по них як помідори. Якщо помідори в кінці сезону немає ніяких ні ознаків, ні фітофтори, ніяких на листі хвороб, нічого. Ну явно, що вона оброблялась хімією. І тут нам просто це розказують, що це все органіка. Ще мені дуже цікаво, такі там, люблю дивитися, розважати себе. Ще там одні є, розказують, що от нічого не треба робити. Взагалі нічого не треба робити. Тим всім органічним препаратом покропи, і ну, ще все буде сама природа робити, і ви нічого не робіть. Друге таке спостереження, що вони от розказують, що навіть от люди пишуть, що от не допомагає ваш органічний препарат. Ну, вони кажуть, що ви кропили, ну, треба було кропити кожний тиждень, там мінімум по 2 рази, піде дощик, треба знову кропити. І ви самі винні, що органічний препарат не задійствує. Тобто людина має ходити цілодобово все кропити органічним препаратом, витрачати сотні своїх гривень, і не факт, що і в ітозі піти на базар і купити хімічну помідору, яка кроплена перекроплена. Третє.
Я хочу сказати, що от така є істина. Всі люди брешуть, всі люди обманюють. Нікому, ну, можна довіряйте, там, я не кажу, щоб ви нікому не... Але завжди будь-яку інформацію критично сприймайте, завжди аналізуйте, завжди піддавайте сумніву, бо всі люди брешуть. Навіть якщо вони клянуться, що вони тільки органічними препаратами, тільки це, завжди, ну, є така ймовірність, що вони вас обманюють. Вони зацікавлені в отриманні грошей, вони зацікавлені прорекламувати. Ви завжди маєте дивитися на свої практиці. Останнє. Все перевіряйте на своєму досвіді. Якщо у вас працює органіка, будь ласка, використовуйте органіку. Якщо у вас не виходить, ви бачите, що не виходить, ви бачите, що ви обробляєте, ходите, обробляєте, обробляєте, і в толку з того нема, ну то робіть висновки. Я вас не хочу ні під толку, ні до яких висновків, нічого не використовую. Я от розказую, як я використовую, як я до того прийшов. Частково я якісь органічні методи використовую, частково хімічні. І ще одне. Кожний регіон відрізняється, кожні умови відрізняються, кожна земля відрізняється. Тому треба дивитись по своєму досвіду. Отаке відео. Всім дякую за увагу.